Про правила етикету поговоримо. Ви зрозумієте, який одяг необхідно одягати до того чи іншого міроприємства, яку ложку необхідно використовувати, поїдаючи те чи інше блюдо. Але насправді, як ви розумієте, це не мій підхід розповідати вам про ложки, виделки і одяг. Я вам розкажу більше про те, звідки взагалі виник цей концепт правил етикету і чому це все такі от доволі умовні правила. Поїхали. Так от, необхідно розрізняти певні спільноти, які живуть, як ви розумієте, за тими чи іншими правилами, і не лише етикету, а й загалом. Так от, візьмемо такі от самі такі от примітивні спільноти, які можна було б назвати виживальницькі. Тобто це ті, які змагаються за ресурс, у них мало ресурсів. Якби ми були в стародавній Індії, а можливо навіть і в сучасній, то ми б зрозуміли, що це шудри. Тобто це ті, у кого немає грошей, немає даху над головою, то вони от на силу виживають. І, як ви розумієте, ця каста також керується певними нормами етикету. І хто не дотримуватиметься етикету в касті найнижчий шудр, то його можуть позбавити можливості бути в цій касті і взагалі переведуть до недоторканих. Тобто каста шудр не буде захищати цього індивіда. Іншими словами, людина, яка порушує правила етикету, вона повинна усвідомлювати, що їй дадуть можливість отримати емоцію сорому, їй дадуть можливість позбутися підтримки через виключення з даної касти. І вона з голоду, холоду, скоріш за все, опуститься ще нижче у своєму такому фізичному комфорті. Повторюсь, що це не лише про Індію, це я вам метафору навів, це і в нашому суспільстві є аналогічно. Візьміть людей, у яких немає ресурсів для проживання, такі от виживальщики, максимальні виживальщики, в яких немає ресурсів, одначе і у них є правила. Можливо, це ті люди, які живуть на соціальну допомогу або навіть її не отримають. Вони все одно повинні дотримуватись правил етикету, тобто одягатися у певний одяг, бо інакше, якщо вони прийдуть за соціальною допомогою в одязі, ну, занадто бездомної людини з таким от запахом якимось, то, скоріш за все, її навіть не допустять до можливості зареєструватися на біржі праці, бо всім буде, ну, неприємно, там, бридко і так далі. Ну, я так передбачаю, але, скоріш за все, це так і буде. Тобто, презюмую. Неоднозначно, що це буде так, але, скоріш за все, як ви розумієте, так і буде. Тобто скажуть, ну, на яку вам роботу влаштовуватись, якщо від вас дуже от неприємно пахне, у вас видно, що от якась там хвороба на шкірі, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, уже навіть із цієї такої от спільноти, через недотримання правил етикету, до прикладу, коли не буде помити там волосся чи одяг, буде в латках, в дірках, то ця персона не зможе отримувати навіть такий от мінімальний захист від світу зовнішнього, маю на увазі снігу, дощу і так далі, і тому подібне. Наступний рівень спільнот, можна було б сказати так, за розвитком, які використовують правила етикету, але дещо інакше, це спільноти, які намагаються масштабуватися. Якщо візьмемо індійське суспільство, то це вайші, торговці. Але не ті торговці, які торгують як брахмани, в яких є системи бізнесові, KPI і так далі, і тому подібне. А це ті, яких є там ларьок, грубо кажучи, такі от фізичні особи-підприємці, можливо, навіть у них не зареєстровано це як певна організаційна правова форма. Є магазинчик, є ларьок, є лоток, є 2, 3, 5 лотків, вони от масштабуються. Якщо ми беремо середовище підприємців, або беремо тих, де от такі от альфа-самці там існують, вони намагаються управляти спільнотою через силу і жорсткість, то в цих спільнотах правила етикету, вони про можливість віднести певного персонажа до свого або чужого. Тобто, якщо знаєш правила етикету, то ти наш, якщо не знаєш, то не наш, а чужий. А значить, ми можемо тебе там пустити в розхід. І той, хто претендує на звання альфа-самця, він знає або принаймні вдає такого, який краще орієнтується в правилах етикету. Іншими словами, якщо ви хочете грати в цьому середовищі у вищій лізі, то вам необхідно знати правила. Якщо правил ви не знаєте, то йдіть їх учіть, а поки що ви будете на нижніх якихось рівнях грати в ту чи іншу соціальну гру. Тому це оця ось така група, ця спільнота, вона про ієрархію. Наступний рівень – це про соціально-нормативний, якби можна так було сказати, про семантичний. Це рівень, де комунікують знаками. Тобто етикет – це мова, якою спілкуються культурні люди. Тобто це такі певні смислові знаки, візуальні, аудіальні. І в цьому середовищі намагаються постійно пояснити значення того чи іншого знака. Можливо, ви бачили блогерів, які розповідають про те, що от виделку потрібно тримати в цій руці, ця виделка для риби, ця для такої страви, ця для іншої. Повторюсь, що це в тих спільнотах, де етикет розглядають як мову, якою спілкуються культурні люди. Якщо ви не знаєте оцих ось умовних правил етикету, то ви не культурна людина. І наслідки, як ви розумієте, можуть бути наступні, що вас не сприймають як людину цивілізовану.
Тобто етикет – це не просто правила, це стиль життя цивілізованої людини, яка міркує і яка, повторюсь, є безпечною. Наступний рівень – це рівень такого от морального. Тобто це етикет в даному випадку розглядається як певний такий механізм, який привабливий суспільству. Це певний флірт із суспільством. Це як парфуми. Не видно їх, але відчуваються. Тобто така от соціально приваблива гра. Тобто людина, яка дотримується правил етикету, вона нам, якщо ми живемо в такій спільноті, сприймається, здається такою, яка от, ну, більш витончена, приваблива, красивіша. Це ось про це. І якщо людина, яка дотримується правил етикету, робить це якісно, то вона стає привабливішою для інших членів даної спільноти. Ну, наступний рівень – це, можна було б так сказати, як в метафоричному, мабуть, що плані, як медитація. Це от в Японії п'ють чай, але особливо. Це така от дзен-медитація. Тобто правила етикету – це більше про медитативний певний стан, який розвантажує психіку. Тобто через правила етикету уже не хочуть управляти людьми, не хочуть бути привабливими, а просто правила етикету дають можливість створити певне поле, де можна розслабитися. І ми розуміємо, що інша людина буде поважати наш простір, а ми її. Наступний рівень розвитку спільнот, де уже певною мірою інакше правила етикету сприймаються, це спільноти, які грають ролі. Тобто це спільноти, в яких правила етикету про гру, про костюмовану вечірку. Тобто ті чи інші правила, вони дають можливість розважитись. Не скажу, що це БДСМ-вечірка, але це різні види вечірок. Тобто в міській раді це одна вечірка, наприклад, на занятті з сальси це зовсім інша вечірка, і там є свої правила етикету. Правила, до речі, етикету на сальсі зовсім інакші, ніж коли ми поводимось на якомусь публічному прийомі, де там міністри чи якісь консули збираються. Але це про це. Ну і наступний рівень – це вже в тих спільнотах, в яких правила етикету – це більше не про формальні якісь такі нюанси, а про ритм, про мелодію. Тобто, якщо ви цю мелодію створюєте, то ви поводитесь відповідно до правил етикету. І нема різниці, в якій там руці ваша ложка чи виделка. Це про навики вже такого більш вищого гатунку, про можливість підлаштовуватись під вайб суспільний. Ну і останній такий рівень – це про рівень розвитку суспільства, коли етикет сприймається як варіант певної такої програми. Тобто ж для того чи іншого контексту ми розуміємо, варто вибрати ту чи іншу програму, в тому числі програму говорити, одягатися, поводитись. Ну, в принципі, на цьому можна вже й завершити, резюмувавши, що кожного разу, коли ви дивитесь у соцмережах ті чи інші відео про те, де вам розповідають, яку ложку необхідно тримати і в якому форматі, як необхідно відкривати двері, ви поміркуйте, а навіщо ці правила саме в цьому суспільстві? Як цей блогер намагається пояснити вам правила етикету в тому чи іншому суспільстві? Тобто він це про етикет виживальницький, <clears throat> тобто через сором буде говорити, або, можливо, він буде говорити про через масштабування, або ви знаєте правила, або не знаєте, і ми вас звідси позбавимо вас там можливості займатися професійною діяльністю, якщо ви не дотримуєтесь дрес-коду. Або, можливо, цей блогер, він буде розповідати більше про комфорт, про такий от соціальний флірт, про те, що, дотримуючись правил етикету, ви станете бажаними в цьому суспільстві, а не про те, що транслюватимете полярність свій. Коротше кажучи, подумайте, подивіться, як роблять це блогери. Тобто, натякну, що потрібно дивитися не тільки на зміст, а і на форму подачі, яким голосом вони, зокрема, це роблять. Оскільки, якщо це такі доволі чіткі правила, які передбачають необхідність вчинити перше, друге, третє, то, скоріш за все, це про перший і другий рівень розвитку суспільства. І от виживальницький, і там, де живуть під керівництвом альфа-самців. А якщо ж це про такий от вайб, про комфорт, то це вже більш вищий рівень розвитку суспільства, де про, можливо, навіть дзен-медитацію, як в Японії. Така більш культура медитативна, про єдність із собою, про орієнтацію саме на себе, а не на інших. Коротше, поміркуйте, подивіться і, можливо, виробіть якийсь свій кодекс, ваш внутрішній, який буде вам давати відповідь на питання. А які ж правила етикету необхідно вам брати із собою, коли ви йдете до ваших друзів, знайомих на якусь вечірку чи на якийсь прийом або в певну спільноту. Ну і вже на сам кінець, я думаю, що ви зрозуміли, правила етикету – це в переважній більшості випадків про необхідність зчитати їх з певної спільноти. Тобто ми спочатку їх зчитуємо і вже потім приєднуємось до них, а не навпаки. Бо якщо ми прийдемо зі своїми правилами, до прикладу, сповідуючи необхідність масштабуватися, ми хочемо от з точки зору альфа-самця пояснити, що у нас так прийнято ось так, отак, отак, і ми прийдемо до спільнот, які сповідують дзен медитацію, дзен таку культуру, то вони нас не зрозуміють. У нас не буде такого рапорту, зв'язку. І навпаки. Якщо ми прийдемо в такому от почутті ейфорії, любові до спільноти, де все розписано погодинно, розібрано по полицям, а ми прийдемо із таким хаосом любові, задоволення, ну, також у нас правила цієї етикету, ну, не будуть зчитуватися взагалі як певні правила. Це етикет однієї спільноти, а тут зовсім інший. Коротше кажучи, наостанок уже зчитуємо спільноту, зчитуємо правила етикету і вже потім підналаштовуємо свої фільтри, свій одяг, свої концепції, свої рухи, можливо, щось вивчаємо, як поводяться саме в цьому суспільстві. Дивимося, які там були прийоми, бали, обіди, зустрічі, відео нам дасть це зараз в наш час зворотній зв'язок. Подивилися, як на такому форумі, ага, така ось культура. Усвідомили, що на цьому заході буде так. Йдете на якийсь інший захід, угу, така от тут культура, тут зовсім інші правила. Бережіть себе.